Якому комунальному підприємству в галузі житлово-комунального господарства зараз найбільше не вистачає кадрів і як ви виходите з цієї ситуації?
Кожне комунальне підприємство розміщує систематично постійно оголошення про залучення працівників, але по факту, на превеликий жаль, останнім часом жодного або механізатора, або дорожнього робітника, або озеленювача до нас не прийшло. Звичайно, ми намагаємось замінювати чоловічий труд на жіночий труд, але по факту все одно людей не вистачає. І дійсно, я вже казав, основне — це шляхоремонтно-будівельне управління, наше комунальне підприємство. Це якраз те підприємство, для якого активний період робіт саме влітку, йому не вистачає працівників, всі інші, благоустрій Кременчука також і косарів не вистачає, управляючі компанії знаходяться в такому самому стані, не вистачає косарів, тому ви бачите, що зараз дійсно є питання по санітарному стану, по покосу територій прибудинкових. Як вирішуємо, намагаємось залучити з будь-якого джерела працівників, але